Планове засідання комісії з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Предсесійна. Сесія відбудеться завтра, 20 липня. Тому ми повинні сьогодні з вами розглянути порядок денний як сесійний, так і виконкому міської ради, а виконком відбудеться, напевно, сьогодні. Так, да, мені підкажуть, сьогодні о 14. Так, колеги, тоді є пропозиція розпочати наше засідання. Кворум є, нас п'ятеро з шести членів комісії. Тож розпочнемо. Є пропозиція на сьогодні: порядок денний складається з трьох розділів. Перший розділ – це порядок денний сесійний 25-ї чергової сесії, яка, як я вже сказав, відбудеться завтра. Другий блок питань – це розгляд рішень виконкому. І третій – це різне, якщо у кого є якісь питання. Колеги, є пропозиція почати з порядку денного виконкому, оскільки у нас не дуже багато питань, це нас займе 10 хвилин. І потім повернемось вже до сесійного порядку денного та розглянемо проекти рішень, які будуть завтра розглядатися на сесії. Є заперечення, зауваження? Немає. Добре, тоді по порядку денному виконкому міської ради в нас є декілька питань. А саме, перше, це надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Проспект 28» на проектування і будівництво багатоквартирного житлового будинку по проспекту Дмитра Яворницького, 30Д.
А где-то был, я Не, я с другого двора.
Друге,
Ну, сейчас где-то выйдет.
Не знаете контакт его?
Не.
це в нас присвоєння адреси житловому будинку та нежитловій будівлі за адресою вулиця Січеславська, 7 та вулиця Січеславська, 5А. Марія, що це ви мені дали інший? А, по адресам. Ну, я їх, да, зачитаю. Далі у нас є надання дозволу ПРАТ «Дніпрополімермаш» на проектування та будівництво та проведення реконструкції виробничих будівель за адресою проспект Богдана Хмельницького, 147. Також надання дозволу ТОВ «Укрсервісстрой» на проектування та будівництво об'єкта нове будівництво багатофункціонального комплексу житлового і громадського призначення по вулиці Шевченка, 39. І також в нас є декілька проєктів рішень щодо присвоєння адрес житловим будинкам. Я вам зараз зачитаю.
Так, присвоєння адреси житловому будинку по вулиці Трав'яна, 12, по вулиці Миколи Гнатюка, 35А, по вулиці Новоукраїнська, 74А, по вулиці Кошута, 5А, по вулиці Новокримській, гаражу, гараж номер 2, літера 6Г, житловий будинок вулиця Чухновського, 33, житловий будинок по вулиці Загільська, 49А та 49, житловий будинок по вулиці Дорога, 7 та житловий будинок по вулиці Татарська, 138. А також є присвоєння адреси виробничо-складській будівлі. Це склад, який розташований на проспекті Богдана Хмельницького, 191. Це якийсь овочевий склад у промзоні. Так, це є. Проспект 28 сказав. Присвоєння адреси соціальне житло регіон лідер сказав. Укрсервісстрой є та Дніпрополімермаш є. Колеги, це проекти рішень виконкому. Якщо є якісь питання, будь ласка. Якщо в кого є конфлікт інтересів, також не забуваємо. Так, добре. Якщо всі мовчать, тоді виконком погоджено. Та переходимо до розгляду проєктів рішень з порядку денного завтрашньої 25-ї чергової сесії міської ради. Так, перший блок питань у нас фінансово-бюджетні питання. Я бачу, до нас приєдналась доповідач Ольга Черкас. Ольга, будь ласка, стисло по цим двом рішенням. Чує Ольга? Так.
Я не знаю, яке друге рішення.
О, так.
У мене доброго дня одне рішення. Звіт про виконання.
Яке? Так, 1-1, так? Слухаємо вас.
До бюджету не надійшло доходів за перше півріччя 138 мільйонів. Це майже по всім основним дохідним джерелам. Найбільше це по платі за землю, податку на доходи з фізичних осіб, по акцизному податку. Ну, це зрозуміло пов'язано з воєнними діями в нашій країні і не На повну потужність роботи промислових підприємств. Виконано тільки по єдиному податку у нас планові показники і по адміністративним послугам. Помісячно виконання склало лише за січень, лютий і червень. Березень, квітень і травень у нас показники не були виконані відповідно наростаючим підсумком і не виконані за перше півріччя. Що відносно видатків, то видатки профінансовані лише на 60%. Це пов'язано з тим, що в період воєнного стану є постанова 590 Кабінету міністрів України. В цей період фінансуються лише захищені статті, поточні статті, пов'язані з аварійними роботами, капітальні видатки майже не фінансуються, крім внесків в статутні капітали підприємств критичної інфраструктури, це водоканал і теплові організації, і реконструкція в лікарнях наших по підключенню до кисню. Більше ніякі капітальні видатки, а ну і ще фінансуються видатки капітального характеру, пов'язані з теробороною. Пояснена записка вчора разом з рішенням розміщена на сайті. Якщо у вас є запитання, я готова відповісти.
Немає питань.
Так, колеги, не дуже було чутно пані Черкас, але стисло все зрозуміло. Якщо нема питань, перший блок. Колеги, нема зауважень?
Немає. Немає.
Мене чутно?
Чутно.
Чутно. Добре, тоді перший блок питань погоджено. Далі, <clears throat> другий, дякуємо за доповідь.
Дякую.
Другий блок питань. У нас є 4 проекти рішення. Перший – це внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми розвитку освіти Дніпрі 21-25. Другий та третій – це стосовно теплопостачання, внесення змін до рішення, яке ми прийняли з вами у квітні та у червні 2021 року, погодження інвестиційної програми відокремленого підрозділу Придніпровська теплова електрична станція акціонерного товариства ДТЕК. Та 2.4 – це погодження змін у плані розвитку комунального підприємства Дніпроводоканал Дніпровської міської ради та інвестиційної програми того ж підприємства на 23 роки.
Ярослав, нежнее.
Колеги, другий блок питань. Якщо є зауваження або потрібна доповідь, будь ласка.
Так, питань нема. Третій блок питань про питання комунальної власності. В нас в цьому блоці 3.1-3.25, 25 проєктів рішень. Пропоную їх розглянути разом в одному блоці. Колеги, по третьому блоку є питання чи нема? У нас є і приватизація <clears throat> об'єктів нерухомого майна, і передача з балансу на баланс різних комунальних підприємств, матеріальне забезпечення та таке інше. Якщо є питання по якому конкретному проекту рішення з третього блоку, будь ласка. Немає. Дякую. Так, далі, четвертий блок питань. Організаційні і кадрові питання 4.1-4.15. Є пропозиція також блоком проголосувати. Якщо нема заперечень, зауважень, тоді одноголосно. Добре. <clears throat> І, колеги, п'ятий блок питань – це наші профільні земельні питання. 5.1-5.69, 69 проєктів рішень. Ви всі їх мали можливість розглянути самостійно, вони всі оприлюднені, вони всі фізично були в нашій профільній комісії. Якщо є у когось, колеги, нагадую про конфлікт інтересів. Якщо в кого є конфлікт інтересів, не забуваємо. Так, тоді п'ятий блок, якщо немає заперечень, зауважень чи поправок, тоді також вважаємо проголосовано одноголосно. Так, п'ятий блок є. І все, мабуть, останній блок – це різне. Якщо є що додати, колеги, в різному, будь ласка. Якщо нема, тоді, в принципі, ми з вами закінчили, розглянули та все погодили на завтрашню чергову сесію, яка відбудеться о 10:00, нагадую, за допомогою системи Zoom, як і комісія сьогоднішня. Колеги, питання, звернення немає?
Ні, немає.
Добре, тоді всіх був радий бачити.
Немає.
Дякую за плідну працю. Побачимось всі завтра на сесії.
Угу.
Угу.
Дякуємо.